Вітаємо вас на каналі Все про Ц З. Не дивлячись ні на що, Чехія залишається однією з найбільш відкритих країн Є С для громадян України. І у цьому відео на вас чекає скорочений огляд усіх діючих можливостей перебування в Чехії для громадян України, включаючи безвіз, постійне перебування, різноманітні типи віз та дозволів на перебування. Також знову нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою. І, звісно, користуючись нагодою, запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. Чехія продовжує надавати українцям широкий вибір легальних форм перебування. Це важливо як для тих, хто щойно приїхав, так і для тих, хто вже кілька років тут. Давайте розберемо усі можливості від короткострокового перебування до постійного місця проживання. Номер один. Безвізовий режим. Громадяни України можуть перебувати в Чехії до дев'яноста днів протягом ста вісімдесяти днів без візи, якщо мають біометричний паспорт. Проте безвіз не дає права на роботу або отримання соціальних виплат. Номер два. Тимчасовий захист. Дочасна охрана. Захист, запроваджений через війну в Україні, дає право легально жити, працювати, навчатися, мати медичне страхування, доступ до соціальних послуг. Видається на один рік і може продовжуватись. У дві тисячі двадцять п'ятому році актуальна нова хвиля продовжень. Втрата захисту означає втрата легального статусу, тому важливо стежити за термінами. Номер три. Толерований побут. Стрпенні. Надається у випадках, коли неможливо безпечно повернутися в Україну, але людина не має підстав для іншого виду перебування. Дозволяє перебування, але не автоматично дає право на роботу. Статус нестабільний і не підходить для довгострокових планів. Номер чотири. Довгострокове перебування. Dlouhodobý pobyt. Видається на підставі роботи, навчання, підприємницької діяльності, сімейного життя тощо. Має більш стабільний статус, часто з можливістю продовження або переходу до постійного місця проживання. Після п'яти років легального перебування можна подати на постійне проживання. Наразі з візи тимчасового захисту або толерованого побуту неможливо перейти на класичний дозвіл на довгострокове перебування.
Номер п'ять. Спеціальне довгострокове перебування. Zvláštní dlouhodobý pobyt. Нова можливість у дві тисячі двадцять п'ятому році для власників тимчасового захисту у Чехії. Подати заявку можна, якщо ви перебуваєте в Чехії на підставі тимчасового захисту понад два роки до тридцять першого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого. Маєте чисту судимість, медичне страхування, достатній дохід, мінімум чотириста сорок тисяч чеських крон за рік. Та якщо ви не отримували гуманітарну допомогу з першого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Номер шість. Постійне місце проживання. Trvalý pobyt. Дозволяє жити в Чехії без обмежень у часі, вільно змінювати роботодавця, доступ до повних соціальних прав. Зазвичай видається після п'яти років проживання або на підставі чеського походження. Також дає переваги при подачі на громадянство Чехії. Наразі з візи тимчасового захисту або толерованого побуту неможливо перейти на постійне місце проживання. Також існують додаткові можливості для подання заяв на візи чи дозволи на перебування через чеське консульство в Україні або на території Чехії. Ось їх короткий огляд. Що можна оформити через чеське консульство в Україні? Для родин. Перше – короткострокова віза тип С для близьких родичів громадян Є С або іноземців, що вже легально перебувають у Чехії. Довгострокова віза з метою сімейного воз'єднання, дозвіл на довгострокове перебування з метою спільного життя родини. Для праці можна подати на робочу візу навіть із території України, але якщо це винятковий трудовий випадок. Можна подати на дозвіл на перебування для науковців та дослідників. Можна подати на робочу карту, zaměstnanecká karta, але якщо ви не отримували тимчасовий або надзвичайний захист у Чехії. Можна подати на блакитну карту, Modrá karta, але якщо ви не отримували тимчасовий захист або надзвичайний захист у Чехії. Можна подати на дозвіл на перебування за програмою «Kvalifikovaný pracovník», «Kvalifikovaný pracovník» для технічних спеціалістів з середньою освітою та досвідом праці. Можна подати на дозвіл на перебування за програмою «Висококваліфікований працівник» для фахівців з вищою освітою та досвідом праці. Для навчання. Можна подати на дозвіл на перебування з метою навчання, якщо ви не отримували тимчасовий або надзвичайний захист у Чехії. Інші підстави. Можна подати на дозвіл на перебування, якщо перебування відповідає інтересам Чеської Республіки. Можна подати на постійне проживання для іноземців з підтвердженим чеським походженням.
Хто може подавати заяву на робочу карту через консульство Чехії на території України? Особи, які можуть безпечно виїхати з України, мають дозвіл на толерований побут, візум strpení в Чехії через війну. Особи, які отримали тимчасовий захист в іншій країні Є С, можуть подати дистанційно. Також особи, які мають довгострокову візу або перебування в іншій країні Є С менше ніж два роки, можуть подати дистанційно. А якщо маєте довгострокову візу в іншій країні Є С понад два роки, то ви можете подати заяву на отримання будь-якого офіційного права на перебування в Чехії, якщо виконуєте законні умови, наприклад, робота, навчання чи сім'я. Наприклад, якщо ви маєте довгострокове перебування у Польщі чи Німеччині понад два роки, ви можете подаватися у Чехії на новий тип дозволу як звичайний громадянин третьої країни, але вже з меншою бюрократією. Важливо знати, ці винятки діють у зв'язку з війною в Україні та допомагають українцям легально залишатися або переїжджати до Чехії без потреби у тимчасовому захисті. І наприкінці порада: якщо ви плануєте переїзд або зміну свого статусу у Чехії, краще проконсультуйтеся з юристом або імміграційним радником. Актуальні правила можуть змінюватися, а для орієнтації ось порівняльна таблиця. Слідкуйте за нами, щоб не пропустити новини про легалізацію, роботу, візи та життя у Чехії. Підпишіться на канал Все про Ц З, щоб отримувати найактуальнішу інформацію та поради. Пишіть коментарі. Слідкуйте за нашими соцмережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою Все про Ц З та зазирніть на нашу веб-сторінку все про це зет крапка е у. Дякуємо усім за перегляд. Хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі у наступних відео.